Всім привіт! Ну що, будемо зараз робити нашу пепельницю, пепельничку у формі конопляного листка. Ось така у мене форма. Є епоксидка, затверджувач, є також пігмент зелений. Так, піпеточка, стаканчики, все потрібно, що нам є сухоцвіти ось такі. Ну, я думаю, буду використовувати зелені. Зараз ми змішаємо. Спочатку небагато ми змішаємо, затверджувач з епоксидкою один до одного. Змішаємо для першого слоя. Нам потрібно буде трішки залити, щоб сюди поставити наші квіточки і щоб вони прихватили. Бо коли заливаєш повністю, то вони піднімаються. Отже, нам потрібно буде сюди залити трішки і почекати, поставити квіточки, щоб воно підсохло. Потім вже будемо заливати повністю на всю висоту. Так, беремо стаканчик, застілаємо обов'язково. Працювати, в принципі, потрібно в перчатках, але я без перчаток попрацюю. Так, відкриваємо. Тут все закупорено у нас фольгою. Відкриваємо одну пляшечку і другу. Воздух пішов. Ця епоксидна смола у мене не вонюча, тому я працюю без маски. А так взагалі, коли вона взагалі вонюча із запахом, то потрібно працювати в масці. Так. Я думаю, так буде досить. А може і ні. Зараз ще добавлю. Отак. От, от так налили трішки цієї і однаково наливаємо цієї. Так, це затверджувач у нас. Дивимося, щоб було однаково. Я дивлюся по, по пляшці по рівню. Тобто, коли тут налито однаково. І ще.
І ще трішки. Ой, хоч би хватило <laughs> стаканчика, щось я не розрахувала трішки. Все, налито однаково. Тепер це все закриваємо. Епоксидна смола із затверджувачем повинна бути плотно закрита, щоб не... І перемішуємо все, перемішуємо до однорідної маси. Обов'язково гарно перемішати. Пігмент поки ми додавати не будемо. Я думаю, додамо ми на низ тільки, коли будемо низ заливати. От, а бока будуть прозорі, але там будуть зелені квіточки у нас. Я думаю, буде гарно виглядати. І стукаю сюди, стукаю все зайве. Так. І виливаємо. Перший наш слой виливаємо. І вставляємо наші квіточки. Так, по кругу. Дуже люблю працювати з епоксидною смолою. Взяла ніжнички, щоб відрізати було зручніше. Дуже люблю працювати з епоксидною смолою. Мені подобається. І сам процес, і результат. Поміняла ракурс. Я думаю, так буде краще видно. Квіточки вставляємо повністю щільненько по всьому кругу. Все, вони підсохнуть, прихватяться, підніматися потім не будуть. Так. Але щоб дивіться так, щоб у нас отут края не, не стирчали. Також я ще використаю ось такі наші гілочки. О, так. Так, наповнили ми нашу форму. Все, чекаємо, поки воно застине. Так, це її відставляємо. І в нас ще є трішки епоксидки. Будемо зараз гріндер заливати. І тепер знову я розвожу епоксидку із загущувачем і будемо заливати далі. Так, тепер заливаємо далі. Заливаємо. Я не знаю, може я і мало, звісно.
Мені треба так, щоб воно зверху покрило трішки верхній слой. Може, зараз ще буду додавати, домішувати. Да, це я маловато. Оця форма дуже-дуже багато бере епоксидки, тому що вона велика. Попільничка наша здорова виходить. Так, зараз ще будемо додавати. Так, я ще змішала епоксидки. Зараз ще додаю. Господи, хоч би хоч цього разу хватило. Дуже-дуже багато форма бере смоли. Ні, не хватить. Так, третій раз ще я ось заливаю вже по максимуму. Так, все, залили. І зверху кладемо листочки. Так, ось один кладемо. Ось другий кладемо. Кладемо ми ось сюди. Отак от, так. І ще треба нам покласти. І ще треба нам один покласти. Отак. Все. Тепер це у нас знову застиває, а потім уже зверху ми будемо заливати епоксидкою і зеленим пігментом. Так, це ми відставляємо. Зараз буду мішати епоксидку, затверджувач і додати зелений пігмент. Так, один до одного налили. Перемішуємо все ретельно до однорідної консистенції. Так, додаємо. Так, потрошку будемо додавати, щоб розуміти, який нам потрібен колір. Розвести, щось воно не дуже, я вам скажу. Хоча це я замовляла конкретно для, для епоксидки цей пігмент. Це пепільничку. Угу. Так.
М. Клас. Угу. Так. Так, все. Це вже фінішний наш слой. Тепер повністю чекаємо затвердіння і будемо витягувати. Так, а ну, будемо зараз що доставати пепельницю. Вроді би застила. Аккуратно треба витягувати, тому що я ж вже поняв, відео знімала вже і це є. І вже ж треба відео доснімати вже, що вона, я ж дивлюся, вона лежить, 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 і не сохне, і не сохне. Угу. Ну, таке щось вроді получилося. Ого. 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 Опа! Та ти що? Боже, краса яка вийшла. Ёлки-палки. Офигеть. Офигеть, супер. О, зараз її, тепер її треба витерти гарно обезжиривателем. О, супер, огонь. Вообще. Да?